Друзі, ви знаєте, що я рекомендую взагалі найкращі продукти, якими користується вся моя команда, і завжди те, що я знімаю, це відгуки про наші любімки. І цей крем – це одна із таких любімок. Це крем Novage, тому він є доглядовим, він від зморшок, тут є інноваційні технології гіалуронка. А також цей крем має дуже високий SPF 50 для обличчя. Ви всі знаєте, що від сонечка ми старіємо, у нас з'являються зморшки, да, і тому завжди потрібно, щоб у нас був захист. Є сонцезахисні засоби, які наносяться тільки на пляж, тільки на відпочинок, а цей засіб ми використовуємо кожного дня. Наноситься він на звичайний зволожуючий крем зверху. Наноситься його небагато, тому вам його вистачить дуже надовго. SPF 50, кремчик захисний. Отак от він виглядає.